Друзі, всім привіт! Сьогодні я розповім, як отримати CAP в Іспанії, яка його ціна, як скласти іспит та поділюся своїм досвідом, адже я півроку назад теж складала іспит та проходила курс CAP в Іспанії. Отже, що таке CAP та для чого він потрібен? CAP – це документ, без якого вас жодна транспортна компанія не працевлаштує на роботу. Тобто, якщо ви хочете працювати водієм фури чи автобуса, ви цього зробити не можете. Це обов'язковий документ. Це щось схоже на код 95 у Польщі. Водії, які працюють в Польщі, знають, що це таке. Ну, оце щось схоже в Іспанії, просто має іншу назву CAP. CAP поділяється в Іспанії на два види. Перший – це inicial для тих, хто отримує код вперше. І другий вид – це continua для тих, хто вже має CAP, але через 5 років його потрібно поновлювати. І це не складно, це курс коротенький, без екзамену. Але сьогодні ми будемо говорити саме про перший тип – inicial для тих, хто отримує код з нуля, тобто вперше. Отже, як отримати CAP в Іспанії? Маленька така <laughs> міні-інструкція покрокова від мене. Перший крок – це знайти автошколу. Шукайте автошколу по всіх можливих джерелах, які у вас є. Через інтернет, через Facebook, через знайомих, через колег по роботі. Багато є груп зараз, наприклад, українці в Мадриді, українці в Валенсії, там, залежно де ви проживаєте, в якому місці. Ви також можете туди писати, там, будь ласка, порекомендуйте мені автошколу для того, щоб пройти курс CAP, чи там на роботі десь когось запитуйте. Тобто різними способами шукайте. Але хочу для вас таке важливе уточнення, що майте на увазі, що курс триває приблизно 1,5 місяці кожного дня, крім суботи і неділі. Тобто, якщо ви знайдете автошколу десь далеко, вам потрібно буде кожного дня добиратися, тому що у мене автошкола знаходилась від мене 30 кілометрів, і я кожного дня оце їздила туди-назад, туди-назад. І бо що поробиш, бо по-іншому не було, ближче, на жаль, ніде курс не проводили. Другий крок – це записатися на курс. Коли ви вже знайшли автошколу, почитали про неї відгуки, вас все влаштовує, ви приходите, кажете, я хочу записатися на курс CAP, але, будь ласка, уточніть для чого, для якої саме роботи, бо тому що CAP поділяється на два види. Є CAP de Mercancías, це означає для грузових вантажних перевезень, та CAP de Viajeros – це для водіїв автобуса, тобто для автобуса. Ну, ви в автошколі просто Уточніть, для чого вам саме, і вас вже запишуть, скажуть, коли починається ваш курс, і ви будете очікувати початок курсу. Третій крок – це проходження курсу. Курс триває 140 годин. Відвідування обов'язково. Це контролюється дуже строго, я розкажу, як було у нас. Кожного дня, коли ми приходили на заняття, на початку дня нас фотографували, ми підписувалися, і в кінці заняття нас теж фотографували, і ми підписувалися. І з моїх одногрупників ніхто ні разу не пропускав, і я за ці всі 1,5 місяці ні разу жодного дня не пропустила, тому що це дуже строго, стоять камери, вас кожного дня фотографують, тому якось мусите це мати на увазі, що треба якось свій час, своє життя, свою роботу так спланувати, що ці 1,5 місяця, ну це приблизно 1,5 місяця, ви повинні відходити кожного дня без жодного пропуску. Хіба там, не знаю, хіба якась там супер екстрена ситуація, а так то кожного дня потрібно бути на заняттях. Сам курс досить цікавий. Ми проходили всі теми, які будуть на екзамені, проходили тести у форматі екзамену, потім їх всі разом перевіряли. Тому курс досить цікавий, якщо уважно слухати і плюс додатково вдома проходити онлайн-тест, то велика ймовірність, що ви успішно здасте екзамен. Також автошкола надає підручники. Ось я якраз взяла, щоб показати. Ось такий класний підручник. Тут все чітко розписано. Та розписано на іспанській, ну це ж і так логічно. Тому досить цікаво. Також автошкола надає онлайн-тести і всі засоби для того, щоб готуватися до екзамену. Ну і четвертий крок – це знання мови. Я думаю, багатьох українців цей пункт лякає саме найбільше, так само, як лякав мене, тому що я думала, як я, у мене іспанська така тільки рівень початковий А2, А2, ну максимум Б1, це так на розумінні, коли я читаю, то я краще розумію, а так то, ну тобто рівень початковий. І я все думала, ну блін, ну як я туди піду, і та я ж не знаю, там будуть іспанці. Але нічого, хочу забігти наперед, що з моїм таким мінімальним рівнем іспанської я здала добре, успішно екзамен, при тому, що в моїй групі були іспанці, які не здали. Тобто знання мови не так грає роль, як те, як ви готуєтеся до екзамену. Якщо ви відноситеся до цього серйозно, ви приділяєте цьому час, проходите тести, то ви здасте навіть з мінімальним знанням іспанської. Тому що дуже складні теми, дуже багато слів, фраз таких, що у повсякденному житті їх немає. Навіть якщо у вас хороший, достатній рівень, ви все одно не будете знати тих слів, які є тут в книжці, тому що Тут все, і про документи, і про тахограф, і про як відкрити компанію, і про мотори, і як зекономити топливо і так далі. Тобто скільки всяких виразів, фраз, слів, що їх в повсякденному житті точно немає. Більше того, я була єдина в групі людина, яка, можна сказати, знала іспанську так собі, тому що всі дуже добре говорили іспанською. У нас була половина іспанців, половина ні. Були люди з Марокко, з Голландії, з Італії і так далі. Але всі вже, так як вони розповідали при знайомстві на першому занятті, що вони вже в Іспанії хтось 20 років, хтось 12, хтось 15, хтось 10, ну і я, ще навіть 2 років немає, як я в Іспанії, а тоді, як я проходила цей курс, це взагалі рік був як від того моменту, як я знаходжуся в Іспанії. І ще теж мені дуже що не повезло, я сподівалася, що в групі буде українець, українка, хтось з України, щоб хоча б якось поговорити, поспілкуватися, щось запитати. Але, на жаль, з цим мені не повезло. Я була єдина людина з України. Але нічого, якщо ви підете на курс і у вас хтось попадеться з вашої рідної країни, з України, чи там, може, ви з іншої країни, то вам дуже повезе. Тому що коли ти знаходишся в середовищі чужому, і є хоча б одна людина, яка говорить з тобою на твоїй рідній мові, це дуже полегшує, <laughs> якось на душі стає спокійніше. Тому висновок: мова важлива, але це не головне. Головне, як ви відноситеся до екзамену. Якщо ви віднеслися до нього серйозно, якщо ви відповідально кожного дня там проходите онлайн-тести, читаєте книжку, перекладаєте слова, то ви, я думаю, успішно здасте. Якщо ви так думаєте, ах, та, може якось вгадаю, може якось та й буде, то ні. Пам'ятайте, що якщо хтось зміг здати, то і ви зможете. Я думаю, що зараз дуже багато українців переїхало в Іспанію, і не всі знають досконало мову. Хтось тільки почав вчити, хтось вже вчиться, але такий рівень ще такий, як у мене, початковий там. І їх, можливо, зупиняєте, що, блін, та як я піду, як я буду там на тому курсі, всі іспанці, я не іспанець, всі говорять, я не говорю. Не забувайте, що якщо хтось зміг, якщо хтось здав з таким рівнем початковим, то і ви зможете. А якщо у вас хороший рівень, то вам взагалі буде набагато простіше. П'ятий крок – це складання іспиту. Іспит – це тест, у якому є 100 питань, з яких ви повинні відповісти мінімум на 50 правильно.
Правильна відповідь – плюс 1 бал, неправильна відповідь – мінус пів бала. І пропуск, якщо ви пропускаєте запитання, нічого не відповідаєте, це 0. Моя рекомендація і порада для тих, хто буде здавати CAP: якщо ви не впевнені в запитанні, ви не знаєте правильну відповідь, ви вагаєтеся, краще не вгадуйте, пропустіть, і у вас буде просто 0, вас нічого не забере, бо якщо ви попробуєте вгадати і не вгадаєте, це забере півбала. Привожу приклад. Ви відповіли на 50 питань правильно, у вас є 50 балів. Бо одне питання правильне – 1 бал, у вас є 50 балів. І відповіли на 10 неправильно. Тобто 10 неправильних по мінус пів бала – це є мінус 5. 50 мінус 5 – 45. Все, не здача. І на цьому навіть наголошував наш викладач, казав, що було багато випадків, що учні здали на 48, 49. Тобто одного балу не хватило до 50. Я думаю, це дуже прикро і дуже обідно. Тому не впевнені, не відповідайте, відповідайте тільки на ті питання, в яких ви точно знаєте, що от та відповідь, яку ви вибираєте, вона є правильною. Також не сподівайтеся на вгадування, це нереально. Це не якась там шкільна контрольна робота чи щось таке. Це серйозний складний тест, до якого потрібно готуватися. Коли я складала іспит, я думала, блін, коби би хоча б 50, коби би хоча б мінімум набрати, 51, 52, неважливо. Але я склала іспит на 72 бали. Тобто я вважаю, що якщо 50 – це є мінімум, а я склала на 72, то це досить непоганий результат для мене. Особливо враховуючи те, що я була єдина в групі, яка не дуже знала іспанську. Ну як не дуже? Це як я казала раніше, що у мене такий початковий рівень, але я добре знала матеріал, я постійно проходила тести онлайн, я готувалася до цього, я добре знала всі теми, які ми проходили, і це мені допомогло скласти іспит. Ну і саме цікаве, що всіх найбільше цікавить, це витрати. Скільки пішло на CAP? Отже, коротко. Сам курс CAP коштує 1000 євро. Все, це саме головне і саме більша, саме велика витрата. Далі 15 євро – це оплата за екзамен, 30 євро – це оплата за пластикову карточку CAP. І все, виходить 1045 євро. Я проживаю у провінції Аліканте, можливо, десь в інших містах, в інших провінціях буде дешевше, може і дорожче, не знаю. От в мене вийшла така сума. Отже, друзі, якщо ви хочете працювати водієм фури чи автобуса в Іспанії, без капу ніяк. Це є обов'язковий документ. І якщо ви задумувались над тим, що хочете цей курс пройти, ну як хочете, вам його потрібно пройти для того, щоб працювати, не забувайте, що якщо хтось зміг, хтось дав, і у вас все вийде. Підписуйтеся на канал, ставте лайк. Також цікаво послухати ваші історії. Я думаю, що Є хто вже здавав CAP, і можете поділитися, як було у вас, чи було складно, чи було легко. Буде дуже цікаво почитати ваші історії. І саме головне, якщо вам цікаво, як отримати права категорії С, це є в Іспанії, як знайти роботу далекобійником, пишіть в коментарях, і я обов'язково знімлю на цю тему окреме відео. Всім дякую, всім па-па!